Григорій Сковорода. "Всякому місту звичай, права". Всякому місту звичай, права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов своя є, всякому горлу до смаку своє. А я у полоні одних лиш дум, одне непокоїть тільки мій ум. Панський Петро для чинів трекутки, Федір купець обдурити прудкий, той зводить дім свій на новий манір, інший гендлює, візьми перевір. А я у полоні одних лиш дум, одне непокоїть тільки мій ум. Той безперервно стягає поля, той іноземних завозить телят. Ті на ловецтво готують собак, в сей дім, як вулик, гуде від голяк. А я у полоні одних лиш дум, одне непокоїть тільки мій ум. Той панегірик сплітає з брехні, в лікаря мертві ідуть в підрядні. Туза картяр і шанує, й честить, в позов Степаник на свято біжить. А я у полоні одних лиш дум, одне непокоїть тільки мій ум. Ладить юриста на тон свій права, з диспуту учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи лише одні, щоб безрозумно не вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, чия совість, як чистий кришталь.